Діти, сьогодні до нас на заняття з грамоти завітала лялька Тетянка. І вона пропонує нам пригадати основні правила грамоти. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми бачимо та пишемо. Звуки у нас бувають голосні та приголосні. Приголосні поділяються на тверді приголосні та м'які.
Зараз розглянемо і назвемо картинки, визначимо перший звук у словах, і ви дізнаєтесь, над яким звуком ми будемо сьогодні працювати. Тигр, телевізор, таксі, тумба, танк, тарган, термос. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук Т. Давайте разом вимовимо звук Т. Т, Т, Т. При проголошенні звука Т повітря не виходить вільно, зустрічає перешкоду. Ця перешкода зуби та язик, тому звук Т приголосний. У звуковій схемі позначається рисочкою. Розглянемо наступні картинки. Який звук наявний у кожному з цих слів? П'ять, стіл, листя, тюльпани, тюлень, тінь. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо і чуємо звук Т. У звука Т є м'який братик, звук Т. Повторіть Т, Т. Звук Т відрізняється від звука Т тим, що він вимовляється м'яко. Запам'ятайте та повторіть звук Т, Т. Приголосний м'який у звуковій схемі позначається двома рисочками. Дітки, а зараз разом назвемо всі слова, та ви самостійно визначите, який звук Т твердий чи м'який, з'єднаєте з відповідною фішкою. Телефон, тюлька, тільник, гранат, стілець, патисон, туфлі, стіл. Перевірте себе.
Хлопчики і дівчатка, розгляньте малюнки. Давайте визначимо місце звука Т в слові і виберемо відповідну схему. Вимовляємо разом так, щоб добре було чути звук Т. Перше слово кріт, кріт. Бегемот, бегемот. Трон, трон. Тролейбус, тролейбус, тролейбус. Шкарпетки, шкарпетки. Шорти, шорти, ти. Граємо в гру «Третій зайвий». Діти, знайдіть малюнок, в назві якого немає звука Т. Літак, крокодил, тролейбус, букет, кульбаба, трава. Знайдіть предмет, в назві якого немає звука Т. Ластівка, індик, листівка, стілець, диван, платівка. Дітки, а зараз вам потрібно зупинити відео, порахувати кількість звуків Т, Т в слові та з'єднати з відповідною цифрою. Ласти, трактор, автобус, тісто, торт, тракторист, кіт. Молодці, малята! Твердий та м'який звуки Т, Т на письмі позначаються буквою Т. Розгляньте і запам'ятайте велику та малу букви Т. Вони відрізняються тільки розміром. На що ж схожа буква Т? Тук-тук-тук, ток-ток-ток. Вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте? Схожий він на букву Т.
Діти, а тепер ми будемо вчитися читати. А, Т, О, Т, У, Т. Продовжуємо далі. Прочитаємо відкриті склади. Та, то, Ту. А тепер з наших складів спробуємо скласти прості слова. Читаємо. Та, то, ту, ту. Що в нас вийшло за слово? Тато. А тут ту-ту.